Вітаю, 17 липня, центр України. Висадили картоплю на місце цибулі. Майже вся грядка цибулі зайнялася тепер картоплею. У мене була трава, яка підсохла. 2 тижні вона десь підсихала, перетворилась ось на такий вже перегній. І я що тут робив? Робив знову такі ж рядки і копав лопатою землю. Під травою, відповідно, землю я нічого не перекопував. І розкладав картоплю, яку нарізав на кусочки. Ну, на кожному кусочку десь один-два бруньки залишав. Це перший варіант. Це варіант схожий на ось цей, там де у мене часник ріс. Але тут сіном закладалось, і сіно, відповідно, не перегниває. Воно таке світле залишається, ну, знизу я не знаю, а згори воно дуже світле. Ну а тут, так як трава лежала у купі, то знизу дуже-дуже гарний ось такий вже почала насичувати одразу ж землю мінералами власного виробництва. Ще я під траву згріб усі яблука. У мене тут яблуня є. Ось яблука згори, ну, вони під травою. У саму лунку до картоплі я не кидав нічого. Ну і другий варіант висаджування картоплі. Це ось звичайні ось такі, як я його називаю, польовий метод. Що я тут робив? Я тут робив лунку сапкою, дуже маленьку, глибиною десь до 5 см, наскільки вистачило сили пробити землю. Я знову нічого не робив, не перекопував. І сапкою пройшовся, і ту землю, яку зміг забрати з гори, вона уся тепер на холмиках, закриваючи картоплю. Тут у мене трави немає, тому вона ось так і залишиться стояти. Будемо лише використовувати крапельну стрічку для поливів. Зараз у нас весь день дощить. Зранку ще встигли висадити і зараз її поливаю. Це дуже добре, не потрібно нічого додатково заливати. Тут ось маленька частинка, десь метрів 3 де я обклав залишками цибулі, трави, тут все в переміжку. Насчет насіння я взагалі не хвилююсь, мене це менше всього бентежить. Стосовно трави, я її спочатку розклав, потім зробив доріжки там, де саджав картоплю. А по самій траві я ось так ходив і місцями її затоптував. Товщина трави ось така. Доволі гарна товщина. Там, де затоптав, там вже затоптав. Але я ось намагався, ну, можливо, до 10 або більше навіть сантиметрів зробити нагортання ось такої трави. Ну і тут у мене ще й цибуля. Це ось дудки лежать. Ось так виглядає моя грядка з картоплею. Тут приблизно, якщо взяти і часник, то десь 40 квадратів. Ось так виглядає мій город. Дякую за увагу.